Розпаковка дизельних B M W X п'ять, Porsche Cayenne та бензинового Volkswagen Tiguan С Ш А. Погнали! Ось такий жирний B M W X п'ять в X-Line приїхав для нашого клієнта, абсолютно цілий. По комплектації камери триста шістдесят, безключові доступи на усіх дверках, L E D фари, X-Line обвіс, оригінальні X-Line диски. По комплектації автомобіль дуже і дуже жирний. Переходимо в салончик. Вентиляція сидінь та підігрів передніх є. Асистенти сліпі зони є. Преміальна музика Harman є. До речі, дуже рідкісна штука, Piano Black називається, коли е, чорний селектор та чорна шайба у нас, але не хокейна, а звичайна, яка перемикає на екрані. Підлокітник, камери триста шістдесят, режими їзди, звичайно, допомога при спуску, проекція на лобове скло і максимальні комфортні сидіння е, з ламаючоюся спинкою. Присутня панорама також. Е, в машинки пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, стан ну просто суперовий, потрібно лише зробити хімчисточку, і автомобіль буде сяяти. Присутній чотирьохзонний клімат-контроль. Е, Зверніть увагу, тут також е, чорні наставочки від Piano Black. Підлокітник, до речі, два відсіка є, підстаканники та ось такий відсік. Не у всіх ікс п'ять, еф п'ятнадцять він є. Є в нас, звичайно, електроляда. Задня камера, звісно, бо є триста шістдесят. Бачимо, в нас автомобіль не семимісний, а п'ятимісний. Підсумуємо. Гарна комплектація, абсолютно цілий автомобіль, невеликий пробіг у сто шістдесят тисяч кілометрів, трьохлітровий дизель. Ось такий Volkswagen Tiguan з пробігом сто п'ятнадцять тисяч миль. Чистий дві тисячі сімнадцятий рік, абсолютно цілий, приїхав для нашої клієнтки. Автомобіль на біксенонах, на розширення арок, на панорамі, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль на жирній комплектації. вісімнадцять каточки, дуже виглядають вони гарно. Е, такий прям стильний Tiguan, масивний, е, завдяки ось цим якраз розширенням арок. Це в нас не шкіра-замінник, а справжня шкіра, е, бо комплектація в нас S L. Кнопочка старт-стоп, безключовий доступ, звичайно, автомат, е, повний привід автомобіль, мультикермо. Все, що необхідно на сьогоднішній день в цьому автомобілі є. Також є клімат-контроль і, звичайно, підігрів передніх сидінь. Також приємним бонусом є те, що в цьому автомобілі є пам'ять сидінь для водія та електрорегулювання сидінь. В принципі, як і для водія, так і для пасажира. Е, бачимо, сидіння у нас не заїжджені, в принципі, все, е, витримано, скромно в стилі Тігуана. Є в нас, е, прикурювач, Присутня у нас панорама, що є, в принципі, також приємним бонусом для приємного користування автомобіля. Тут у нас приїхали оригінальні коврики від Tiguan. Є в нас запаска, є в нас домкрат. В принципі, все і більше нічого не потрібно. Є в нас оригінальна викрутка, є противовідкати, балонний ключ та крюк, якщо у вас поламалось авто. Хоча ми цього вам не бажаємо. Також в цьому автомобілі присутня камера заднього огляду. Бензиновий, турбовий двигун. До речі, їде дуже бадьоро цей автомобіль. Бачимо, антифриз у нас на місці. Мотор зовнішнього огляду не, не засраний, але потрібно завжди обслуговувати автомобіль, як тільки він приїде. Потрібно його загнати на сервіс та подивитися, що потрібно буде замінити. В цілому, нічого критичного ми не бачимо. Автомобіль, як то кажуть, run and drive, завів, сів і поїхав. Ось такий Tiguan ми з вами розглянули. Машинка, в принципі, дуже класна. Як для нашої клієнтки, я думаю, вона буде задоволена. Тепер переходимо до Porsche. Машинка в нас дві тисячі п'ятнадцятий модельний, чотирнадцятий по кузову рік. Трьохлітровий дизельний двигун. Пробіг цього монстра двісті сорок тисяч кілометрів. Пригнали ми цей автомобіль для нашого клієнта. Погнали дивитись, що в салоні. Вентиляція сидінь є. Преміальна музика Bose є. На жаль, панорами чи в нас немає, але не біда. В принципі, чорна стеля виглядає гарно. Якість матеріалів, ну, на вищому рівні. Cayenne є Cayenne. Також в машині присутня пам'ять сидінь як і для водія, так і для пасажира. Це дозволить вам комфортно їздити, відчувати себе також комфортно. Хочу звернути увагу на стан сидінь. Сидіння у відмінному стані на цей пробіг. Салончик не зачуханий, йому потрібно лише освіжитися, зробити детейлінг, і машинка буде як нова. Бачите, сидіння не потерте, не зачухане, потрібно його лише освіжити, після детейлінгу буде як нове. У нас є підстаканники, далі є у нас ось такі нижчі. Друзі, якщо ви любите пошмалити, там, дунути чи ще щось, в цій машині у нас є пакет для людей, які полюбляють курити. Ось така заводська е, попільничка присутня на цьому Cayenne. До речі, не на всіх Cayenne, які приїжджають до нас, є така функція. Це як доп-опція, тобто хтось собі відпочивав і хтось собі насолоджувався життям. Так, друзі, усім нашим клієнтам ми даруємо наші фірмові рамки «Автодилер», тому це гарний привід, щоб замовити автомобіль, я думаю. Є в нас докатка, є в нас заводський домкрат, перехідник на заправку, лієчка. Далі викрутка, секретка і головне, заводський оригінальний компресор, який вартує немалих коштів. Ніхто не вкрав, нічого не забрав, коли автомобіль був у порту. Тобто все приїхало так, як було на аукціоні. Ніхто звідси нічого не стибзив. Звичайно, це в нас електроляда присутня, присутня задня камера огляду, вкруг парктроники. Хочу також звернути увагу на Труби автомобіля, тобто він був на дальніх дистанціях з екологією, я думаю, тут питань взагалі ніяких немає. Задня частина Cayenne мені набагато більше подобається, ніж перед, він виглядає максимально брутально та агресивно. Porsche, Porsche, той самий Volkswagen Touareg, тільки значок у нас коника. Бо тут у нас трьохлітровий дизельний двигун, який ставиться на Volkswagen Touareg, Audi A шість, Audi Q сім, Audi Q п'ять. Цей двигун абсолютно такий самий, тобто обслуговування буде у вас по ціні вага Touareg, Q сім, але їздите ви на Porsche. Я думаю, що ціна і якість цього автомобіля відповідає на сто відсотків. Хочете замовити такий або інший автомобіль, пишіть нам у месенджери, менеджери з вами зв'яжуться та проконсультують.